Тривають рятівні розкопки у центрі Острога на території колишньої ринкової площі. Тут мають намір спорудити спортивно-оздоровчий комплекс з торгівельними приміщеннями. За словами учасника археологічної експедиції Костянтина Пеляшенка, під будівельним сміттям вже виявили кілька унікальних культурних зрубів. Один датують сімнадцятим століттям, інший – початком дев'ятнадцятого.
Далеко не усюди в археології зберігаються органічні рештки, такі як дерево, шкіра, тканина. Але тут, завдяки тому, що в різні періоди історії Острога ця територія підтоплювалася, і ми бачимо навіть шари, перекриваючи природні з прошарками заболоченого ґрунту. І завдяки цій консервації ці зруби збереглись в цьому заболоченому ґрунті.
Один із дерев'яних зрубів історик Микола Бендюк називає фрагментом мощення дорожнього покриття. Каже, його проклали десь наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття.
Постійно підтоплювалось, трохи було болота. І для того, щоб ходити було зручно по мокрій території, тому була складена унікальна, як для нашого регіону, із збереженням гарним, це мощення дубовими палями. Це, це брус тесаний, який там ото, під ласточкин хвіст зроблений навіть самі приємки для того, щоб утримати. По цьому мощенню дерев'яному могло дві підводи проїхати, там дві карети, дві підводи проїхати, розминутися. І це йшло на воно контувало всю ринкову площу.
Лишати фрагмент унікального мощення у майбутньому комплексі чи перемістити його до музею. Над цим питанням історики ще розмірковують. Микола Бендюк каже, у будь-якому випадку зруби будуть підняті на поверхню.
Все те, що ми знайшли з дерева, будемо діставати з землі, його треба розібрати, пронумерувати кожну дощечку. Тоді процес його закріплення пройде, ми напитаємо, наситимо його спеціальними речовинами, щоб воно трималося, а тоді побачимо, де експонувати. Оригін... Ідеальний варіант було би, коли збудується цей торговий комплекс, який тут є, можливо повернути його назад і під скло, щоб люди ходили по тому нас по склі і дивилися внизу мощення вісімнадцятого століття, по якому ходили там двісті років тому.
Археологи кажуть, під час розкопок виявили вже декілька культурних шарів. Найдавніший з них відносять до періоду трипільської культури. З-під землі дістали багато майбутніх музейних експонатів. Це фрагменти кераміки, пічні кахлі, давній посуд, монети тощо. Все це поки перебуває на реставрації. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.